Ісусу Христу. В заключення нашого богослужіння хочу прочитати Слово Боже, яке записано у Псалмі. В Псалмі 24, із 8 вірша. Добрий та праведний Господь, і тому наставляє грішних на путь. Він веде покірних у правді і указує лагідним дорогу свою. Всі стежки Господні – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його та свідчення Його. Ми чули вже, дорогі браті і сестри, що вначалі брат Міша нам нагадав, що в Єремії написано, що подобається Богу. Богу подобається милість, правда, справедливий суд. Бог наш є добрий Бог. Бог бажає людям добра. Бог бажає людям добра і посилає все для життя людей, посилає все на землі. За зимою приходить весна, за ночю настає день, і хотіло би ся ще продовжити таким словом, що за війну настає мир теж. Тому що така болюча тема і много молимося за те, щоб наступив мир в Україні. Але злоба людська, то, що твориться у людських серцях, воно виливається наружу, і що люди злі замишляють? Убивство, ненависть, злобу між народами. І це все приводить до такої трагедії, до катастрофи, до воєн, до всяких таких наслідків поганих для людей. А Господь є добрий Бог. Добрий Бог, котрий бажає милість, котрий милує. І ми теж добре діло робимо, і всі тут християни добре діло роблять, котрі пригортаються до Слова Божого і слухають то, що говорить Бог. Люблять Слово Боже, і це може обозначити як добре діло, добре діло для нас із вами. Тому що людина, вона теж призвана до того, щоб робити добре діло. Як ми читали на розборі слова про ту жінку, котра прийшла в дом і розбила алавастровий сосуд і вилила масло на голову Ісуса Христа. Там почалося такі розсудки, що як таке драгоцінне миро так просто пользувати, то би можна було продати і щось зробити таке корисне. То єсть Такі вчинки не подобаються людям, коли люди направлені для того, щоб для Божого діла, для Ісуса Христа робити добре. Але Ісус заступився за ту жінку і каже, що її смущаєте? Вона добре діло зробила. Вона зробила добре діло. І то призиває нас теж до такого задуматися, що для діла Божого другий раз не треба шкодувати, щось розчитувати і так далі. Тому що Господь любить тих, котрі роблять добрі діла, як апостол Павел теж нагадав, ми чули слова, що я не стижуся благовіствування Христового, свідетельствувати про Ісуса Христа. І то є теж добре, благе діло для християн, коли людина йде і може говорити Слово Боже для других людей. Для цього християни і призвані, і Ісус Христос для цієї самої цілі і направив своїх учеників, щоб йти і проповідувати Слово Господнє до края землі. Слово Боже, воно приносить радость, як ми співали у пісні, що Бог добрий і веде, і чекає християн у небесний чудесний край, куди приходять віруючі і прийдуть віруючі, котрі люблять Бога, і вони прибудуть у тот чудесний край для вічного життя. Тому нам є за що дякувати Богу. І було вже нагадано за брата Маркуца много, ми, знаєте, так якось я, коли ми ходили з братом Маркуцом по домах, та якось воно так не замічалося. А тепер, коли вже то все якби проходить, то вже все ся згадує, то всі події ся припоминають. Так воно буває часто в нашому житті, що ми тим цінним, що маємо на нинішній час, воно якби так не ціниться. А коли проходить час, проходить, і потім задумовуємося і починаємо цінити то, що вже минуло.
Ну, але і то добре. То добре, що є у нас пам'ять, що ми можемо згадувати про ті події, про минуле. І брат Маркуц був такий активний, котрий підбадьорював і нас теж много раз, щоб йти свідетельствувати, і особливо з музикальними інструментами, то ми знаємо, що брат дуже любив музикальні інструменти. І прославляти Господа на них мав таку ревність. І пригадується одного разу, як ми були тут на Бервенної у одній родині, там бабка така, 93 роки, і ми там заспівали, і невістка, ми заспівали пісню, одну, другу, і брат Маркуц Слово Боже зачитав, і вже збираємося йти, а та невістка каже: «Та куди, не можна так, а чайок?» Ну, та ми ся повинуємо, посідали сьме, і чекаємо чайок, і туй вже чайок вже готовий, вже молитва має бути. А там діточок насходилося із телефонами туди по закутках много. І брат Маркуц об'являє, що буде молитва, усі діточки сюди. І всі діточки поприходили, поставали, стоять так смирно. І, а ну, це всі туй? Ні, там іще є, кажуть, в комнаті, ще не вийшли всі. Сюди всіх, усі вийшли, повиходили, і тоді <clears throat> брат Маркуц совершає молитву. І я так наблюдаю, знаєте, <clears throat> така якби благодать Божа <clears throat> над тими діточками, коли молився брат Маркуц. І то є приємно і важно для нас усіх, коли ми можемо мати такі спогади про нашого брата, з яким ми проживали. І задаються питання так, що другий раз люди восприймають то так, як, знаєте, що якби ми розвеселяємо когось, що так не дуже до того восприймають так, Мало із юмором таким. Один чоловік каже нам: «А що ви так ходите, що нині якийсь праздник?» Так кажемо: з Ісусом Христом усе праздник, а май точно по-українськи воно звучить свято. Свято май точне слово. З Ісусом Христом свято. І зато ми ходимо і прославляємо Ісуса Христа. Ну, а бували такі моменти, коли люди не хотіли так восприймати. Там на горі одного разу над Петрушовом ми так теж, бабка там така старенька, ми заспівали, так плаче, так плаче бабка. А невістка теж ходить туди так по краю. Видиме, що їй ся то не любить, і раз підходить: «Всьо, прекращайте, доста. І вообще вас ніхто сюди не кликав». Ну так, і всьо. Хоча то брат Маркус там організував, з ту стареньку хотів засвідетельствувати їх. Ми зайшли там мало май низько, а там Петрушув як на ладоні. Ми там заспівали на горі «Гора Сіон, гора святая». І там у долині туй, там люди, видиме, махають так, що чують. І такі спогади, вони приємні. Дякуємо Богу за те, що Бог дає, давав такі возможності. І в нинішній час теж Господь дає, бо Бог, ми знаємо, що Ісус Христос, Він не змінюється. Ісус Христос вчора, нині і завтра, і вовік тот же самий. Тому ми призвані і Богу не такому, що змінюється. Ісус Христос ніколи не змінюється. І все хоче добра людині, і все, Божа милость, вона все присутня у Бозі, і Бог бажає не смерти людині, а бажає, щоб людина мала спасіння і перебувала у тому краї чудесному, про який ми з вами співали. Тому ми дякуємо Богу і будемо ще молитися, просити Бога, щоб Господь звільнив Україну від цього зла, яке проходить в наш час, щоб закінчилася ця війна, щоб наступив мир і Божа благодать була ще присутня у людських серцях, доку Бог оприділив на сій землі Божої благодаті, тому що Божа милосердя і Божа благодать, воно теж, ми читаємо, що двері благодаті закриються. Закриються для людей. Люди вже Як при Ноєві будуть бігти спастися, але вже було пізно, тому що сам Господь закрив ковчег спасіння. І тому Слово Боже призиває всіх людей, щоб цінити цим часом, котрий Бог дарував для кожного із нас. І добре діло, важне діло для людини, коли вона цінить час і час проводить із Богом Ісусом Христом, навчається від Слова Божого. Тому ми маємо дякувати за таку Божу благодать. Нехай прославиться ім'я Господнє. Амінь.